Всім привіт! З вами Оля. Сьогодні збираємо перший врожай огірочків наших. Ось такі вони, я вам показувала, було в мене відео про огірочки. Я вам говорила, що вони не набираються ніяк. Оце зараз, оцей, що такий був маленький, набрався. І це ось такі. Я їх буду зараз зривати і не буду залишати, бо хай ті маленькі набираються. Якщо я їх залишу, то вони будуть отако висіти, та й... А ці покришимо на салатик, будемо їсти. І ще хочу після того, як зараз оце зроблю, оці сирваю. Бачите, скільки їх тут ще? Багато-багато, і зверху там. Вже ввечері погано, може видно, видно на камеру вам. Оскар, тихенько. Ось там, бачите, ось такі вони. Е, Ніборі дуже подобається огірочок. Е, по два, аж по два. А де є і ось тут, бачите, по два огірочки. Ну вони починають жовтіти. І чим я хочу їх підготувати? Ось тут, бачите, оцей вже жовтіє, аж по три тут є. Ось, бачите, все, він вже, він вже отвалився. Цей залишився і цей. Е, цей скручується. Е, я що хочу вам сказати ще по поводу підкормки. Ось, бачите, він, він відпадає. О. Ось, бачите? Ось так. Е, підгодовувала я їх, е, скажу вам зараз, е, конським навозом, так, е, на пів ведра цього навозу налила води відстояної, і декілька днів вони стояли, ну, стояло це все, бродило, бродило, і потім я е, пів літра оцього бродіння е, у десять літрів води відстояної, так не з крану, е, така тепленька водичка е, нагрівалася під сонечком. І е, ось так я їх підкормила. Підкормила один раз я, і ось вони почали так трохи як, почали набиратися, але ж не всі, бачите, вони ну, відпадають, жовтіють і відпадають. Ось такі огірочки. І зараз буду ще раз пробувати підкормити оцим конським навозом. І тут нема ще, тут не, не набираються. Теж, бачите, вон жовтіють.
І зверху по листочку буду бризкати, спробую ще цим добривом підкормити. І побачу, як вони будуть. Тут зверху ось відсихають ті, які от я їх відламувала, а з вузла знову пускають маленькі огірочки. З кожного вузла, бачите? Це Балкан. Ось такий він. З кожного вузла знизу він пускає знову огірочки. Це ніборі. Ніборі теж така сама справа, бачите? Така сама історія. Ось. Знизу пускає огірочки. У кожному вузлі тут навіть по два, по три огірочки є. І тут ось. Вибачаюсь. Ну, ось так, друзі. Е- Собрали ми з вами врожай. Е- Відео моє прервала, поговорила з чоловіком, слава Богу. Ось так. Тут не набираються, тут не набираються, не набираються ще ні одного немає, і ґрунту мало, я вже не знаю, думаю, чи досипати їх, щось спробую для них зробити ще. А тут я їх по, з, це, у краю поприщипнула їх. Поприщипнула верхушки, що може, може наберуться, може будуть набиратися якось. Не знаю, ось так. Багато огірочків теж, але ж вони не хочуть. Зараз, зараз полью ще цим добривом, конським навозом, так. Та й ось так. Ось такі у нас огірочки. Скільки ми? П'ять штучок. П'ять огірочків з, з двох кущів ми зібрали, чи з трьох, з трьох кущів. Зараз, Оскар, почекай. Ось така. Ось такі у нас справи. Зараз буду поливати е, пів літри, пів літри на десять літрів води. І у один, один пакет я поливаю літр. Літр е, оцієї суміші. І тоді ставлю крапельницю наверх, і щоб воно проливалося трохи, прокапалося, щоб туди до корінців дійшло добриво. І ось так буду. Ну і зверху ще хелатин для огірочків. Я показувала вам на відео посилочку, коли розпаковувала.
Щиро дякую. Е, да, хотіла ще, тут мошки е, літали, я хотіла оці е, ліпучки по, почепляти, щоб мошки чіплялися. А потім бачу, що декілька разів прилетали сюди до нас, до огірочків, е, пчолки. І я щось подумала, що не буду, щоб не прикле... ну, щоб не причепилися до цієї ленти, і хай вони краще тут нам опиляють огірочки. Щиро дякую вам за підписки ваші, підписникам нашим. Щиро дякуємо нашим глядачам, що дивитесь. Підписуйтесь, хто не підписався ще. Далі буде, друзі. Ще буду висаджувати на городі огірочки. Ну, огірочки висаджувати не коли не пізно, завжди. І у хаті взимку вирощують, нічого страшного в цьому немає. Так що буду ще висаджувати, буду показувати вам. І далі щось буду з цим робити. Ще, ще не придумала. Буду, покажу вам. Що надумаю, то покажу вам. Велике дякуємо, що дивитесь, підписуйтесь. І хто не підписався, ще обов'язково підписуйтесь. І піднімайте пальчик вгору, діліться з друзями нашими відео. Друзі, це праця. Це все праця. Вподобайку відео. І хай вам щастить. До зустрічі, мої хороші.